Мамо! Так, мій любий. Мам, дивіться, як повинні діти вчитися у 21 столітті. Завдяки цьому від ти та твої друзі зможуть навчатися за самими високими світовими стандартами. Ось було б добре, якщо б і наша школа прийняла у цьому конкурсі участь. Я переконана, що все в ваших руках. А ми, батьки, вас усьому підтримуємо. Дізнався про цікавий проект? Відкритий світ. Треба, щоб і наша школа прийняла у ньому участь. Я чула, що вже в Херсонській області дві школи працюють за умовами цього проекту. Невже нам це не під силу? Наша школа одна з найкращих шкіл міста. Пригадуєте, вона стала найкращою в обласному конкурсі Школа Херсонщини 2013. Так, крім того, наша школа стала лауреатом громадської акції Флагмани освіти та науки України. Чого тільки варті учні переможці всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсу імені Петра Яцика та конкурсу імені Тараса Ргорича Шевченка? Так, а щорічні перемоги у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої Академії наук України не лише у нашому місті, а й по всій Україні. Шкільна команда юних інспекторів дорожнього руху теж добре відома на Україні. Вона постійний презер всеукраїнських змагань в міжнародному дитячому центрі Артек. І все це завдяки нашим вчителям, серед яких заслужені вчителі України, вчителі методисти та вчителі вищої категорії. А які в нас сучасні кабінети? Вони обладнані всім необхідним для здобуття якісних знань та всебічного розвитку учнів. А ви чули, що наша Маріна Сергійовна перемогла в конкурсі iChampions і вже вона побувала в Києві, де працювала з новими технологіями Apple, а також її навчили працювати за новими сучасними методами. Цікаво, цікаво. Тоді нехай вона нам розповіть, чи готова наша школа до таких сучасних нововведень. Марина Сергіївна, скажіть, будь ласка, що дасть нам, учням та вчителям, участь у вказаному проєкті? Проєкт Відкритий світ це завтрашній день усіх українських шкіл. Вчителям замість того, щоб годинами перевіряти свої домашні завдання, можна буде вже в класі побачити, як учень засвоїв знання, а учням. Не доведеться носити важкі підручники, бо всі матеріали, які вам необхідні, будуть у вас в маленькому легенькому планшеті. Окрім того, буде створена єдина інтерактивна мережа для спілкування між учнями, вчителями і батьками. Як ви вважаєте, чи підтримає нас директор? Я переконана, що вона буде тільки за, тому що головне в школі це учні, і все, що не відбувається, лише для покращення отримання знань для створення комфортних умов для вас. І для забезпечення володіння учнями сучасними комп'ютерними технологіями.